Привіт-привіт усім, друзі! Я всіх вітаю на моєму каналі Фінанси та Digital Products with Irena. І сьогодні розберемо таку тему, я рахую, що вона дуже є серйозною. Це бідна підсвідомість і буде бідне життя. Я вирішила сьогодні так трішки поділитися своїм досвідом, так, який на мене вплинув. І тепер я знайшла одну книжку, і тепер я можу пояснити, як деякі події відбувалися зі мною, чому вони відбувалися, так, і що спричинило те, що я проходжу і проходила так певні, скажімо так, левели, так, рівні, і чому я їх проходила, яким чином ця відбувалася корекція, чому я падала і знову якби не проходила рівні, і потім знову їх проходила, і далі-далі просувалася. Є така книжка, називається Джон Кехо «Підсвідомість, підсвідомості все підвладне». У мене українською версією, так. Ось, і зміст такий, що от я вам просто декілька слів прочитаю зі змісту, так, це про інший погляд на реальність, що Всесвіт – це гігантська голограма, система, потім свідомість, візуалізація, засів думок, що це таке афірмація, визнання, підсвідомість, інтуїція, сни, реальність, концентрація, розмірковування, укорінення переконань, самооцінка, креативність, проблем немає, лише можливості, самолікування, свідомість успішної людини, створення стосунків, ну і тренування для неперевершеного результату. Є дійсно, я дуже рада Богові, так, і вдячна Богові, що я знайшла цю книжку, тому що, тому що вона невеличка, і буквально сто сторіночок, сто дванадцять, так, і вона пояснює більш глибше ті моменти, які, наприклад, є не тільки в мене, а й в інших людей також відбуваються, так, вони просто не знають, як керувати, так, цими потоками енергії, що це таке, так, тому що дехто заблуджується, так, блукає, <laughs> каже, що це все духовність, так. Духовність – це коли ти читаєш Біблію, коли ти служиш Богові, дотримуєшся заповідей, ти духовна людина, так, ти е, віриш в Ісуса Христа, це духовність. А знати просто про матерії, про потоки енергії, як ними керувати, як діє система, так, ось, як вона впливає на нас, тому що, ну, це просто знання, це, це знання. Ось, біохакінг, фізика – це знання. А, значить, поговоримо сьогодні про підсвідомість і чому це дуже важливо, коли ви думаєте, так, і як воно впливає на ваше життя. Я зрозуміла одну фішку. Колись я дуже-дуже давно, ще коли будучи на Україні, у мене був такий момент, коли я щось почула чи в Ютубі, чи в Інстаграмі про Афірмації. Тобто, коли ти будеш, дівчинка там говорила, що коли ти будеш робити афірмації кожен день, по декілька разів, це говорити так, що, наприклад, я худа, я багата, я маю бізнес, я успішна, в мене все добре. І це повторювати, повторювати, то в тебе в житті почне щось відбуватися, так, і, ну, і це все буде з тобою відбуватися, так. Хоча, насправді, тоді я була потім трошки розчарована, тому що це я робила на протязі десь до року, десь вісім місяців чи сім місяців, так, і нічого не відбувалося. От, ну, просто від слова зовсім нічого не відбувалося. І я не розуміла, в чому причина, а що це таке. Ось, я просто закинула, я перестала цим балуватися, так, думаю, що це таке. Потім я почула про візуалізацію, те ж саме. Тобто я візуалізувала, візуалізувала, так, і щось теж так собі. Чуть-чуть зрушилося, а потім ще корекція відбулася, і, ну, якби, і все пішло назад, так, тобто нічого не збулося. Я теж це закинула діло, думаю, щось воно не працює, так, десь мене намахують. Але насправді, як воно працює, пояснює Джон Кехо, так, тобто, а, ви маєте повністю, от просто сильно-сильно хотіти те, що ви хочете, так, ось, і а, контролювати думки ваші в вашій голові. Це також є. Тому що е, думки матеріальні, от є такий вислів, не дарма, так, його говорять. Е, наприклад, каже Ральф Волдо Емерсон: у моїй голові немає думок, але мій розум може швидко перетворитися на силу та створити низку засобів. Що це таке? Тобто ви а, афірмуєте, далі ви візуалізуєте щось, що ви хоч хочете, так, наприклад, ким ви себе бачите через десять років, там, ну, хай буде через п'ять років, так, де ви є, з ким ви є, з чим ви є, які у вас атрибути успішності, так, це машина, це бізнес, це, а, наприклад, сім'я, це партнери по бізнесу, так, і так далі, як ви ведете свій, а, там, спосіб життя, образ життя, так, в шість ранку встаєте чи в п'ять, там щось там робите, так, там певні плани на день. Тобто це вже йде як план, планування. Тобто ви перший момент, ви афірмації робите, так, тобто ви про себе нічого поганого не говорите. І іншим людям не дозволяєте про себе в поганій формі говорити. З такими людьми просто, ну, не жорстко розмовляти, просто говорити, що перепрошую, але так зі мною не можна. Якщо буде так зі мною, ми будемо менше спілкуватися. Все. Тобто людина має зрозуміти певні е, особисті кордони між вами. Це важливо, так? І не дозволяйте, боронь Боже, не дозволяйте, щоб ви з вами говорили і про вас говорили в поганому е, руслі. І ви це мотали собі і казали, і більше того, гірше того, що думали про себе погано. Про себе погано думати не можна, тому що це все почне справджуватися, не дай Бог. Так ось, афірмація, ви про себе говорите, що я худий, я, я супер-пупер бізнес-вумен, бізнесмен, у мене все добре в сім'ї, мене любить чоловік, мене любить жінка, у вас а, все відредаговано, так, в вашому житті. Е, вечеря там з сім'єю, там окремо з жінкою, там з е, чоловіком, так, тобто все має працювати. Ви хороші в бізнесі, ви хороші в, е, там, в спорті, ви працюєте над собою, в саморозвитку і з сім'єю, так, і у вас накопичення, також фінансовий план, у вас хорошо все працює. Тобто це все має мати місце у вашому житті. І план, тобто у вас має бути конкретне планування на ваше життя, тобто всьому має бути баланс, і ви маєте це контролювати, так? Не заганятися і так далі, і тому подібне. І вірити в себе. Значить, повторімо афірмації раз, далі візуалізуйте, що ви хочете мати. Прямо закривайте очі, візуалізуйте. І третє – це план, планування. Ось, а, можуть відбуватися корекції, звісно, тобто, тобто, що це таке? Тобто, якщо ви щось запланували, і воно як би не відбулося або якось ісказилося, і у вас ще гірша ситуація сталася, так? То це може бути таке або випробування від Бога, або щось сталося, так, дійсно, там якась, ну, наприклад, повномасштабна, так, як в Україні, так, то все може бути, але це не стосується, скажімо так, ваших планів, вашої підсвідомості. У вас все продовжується, так? Ось. А, тому, а, тому оці три моменти мають бути в вашому житті обов'язково, так? Що я замітила за собою, це те, що в мене, чому відбувалися дуже часто раніше корекції, тому що я, ну, от фонаря, я не вірила. Тобто я просто робила, говорила, аж смішно було. Я маю Lexus, або я буду мати Мазераті. Ой, Ірен, а, де ти, де Мазераті, де Lexus, що ти говориш? Ну ладно. Я, я медитувала, медитувала <laughs> так, тобто говорила, проговорювала ці слова, але сама не вірила. І плюс в мене не було чіткого плану, в мене не було так. Це вже потім я почала, скажімо так, говорити Богові, Ісусові, що я не знаю, як це станеться, Боже, поможи мені, але мені це треба, просто треба і все, знаєш. Все, і от так, я служу тобі, значить, ти мені маєш це дати, все. І так, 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 тобто все роз, розпакувала, плюс-мінус план відредагувала, зробила, і все, і почали відбуватися такі зміни, такі обставини, такі люди в моєму житті почали е, бути, так, появлятися, що я просто е, думаю, як це так зі мною так, так, так швидко, тобто дуже швидко, що я прям не готова, так, настільки швидко мінятися. Ось, тобто, аби ви це все витримали, <laughs> вивезли. Тобто, розумієте, я зараз не хвастаюся, я зараз говорю просто, що як воно насправді працює. Тобто, афірмації працюють, візуалізації працюють, так, бо треба брати відповідальність за себе, за себе. Має бути певний план, певне планування, і ви маєте а, до цього йти, так? Ось, тобто, має бути спорт, має бути все.
Ось, далі, наприклад, якщо щось іде не так, і ви робите певну, скажімо так, розмірковування над тим чи іншим, так, і е, розумієте, що, ага, мене це, наприклад, трошки так не влаштовує, давай я перейду ось так, буду робити так. Знову ж таки, афірму, афірмуєте, візуалізуєте і робите план, так, тобто інший трошечки, так, редагуєте. Ось, і все, і поступово-поступово рухаєтесь до своєї мети. Ще одне. Перебирайте свої думки. Тому що думки – це просто, просто must have, які, які ви повинні контролювати. Тому що як тільки ви допустите якусь, наприклад, ну я не знаю, думку таку, що а може я цього недостойна, а може мені ще треба там на курси якісь піти, а може мені там, ну, наприклад, як я, так, а у мене дуже, дуже часто таке відбувалося таке в житті, що я починала блог вести і потім закидувала, починала, потім закидувала. І я знаю, що я ще на своєму шляху, я ще, в мене, а, от, ну, якби, візуалізую зараз так план мати мільйон підписників, так, досягти мільйон підписників на кожній платформі. Тобто це в Instagram, це в YouTube, так, ось, тобто я планую це зробити. Ось, і я розумію, що погані думки не можна допускати, тому що як тільки ти допускаєш погані думки, так, от, наприклад, і мене ще недостатньо. Ні, вас достатньо. Ви ще не маєте достатньо знань. Ні, у вас є вже певна кількість знань, так, ось, і цього достатньо, щоб почати з тим, що ви є. А в процесі, а в процесі ви е, підтягуєте, наприклад, там, чи мікрофон, чи там світло, чи купити, так, чи ще щось там, а, чи камеру потім купити, чи ще щось. Так, хоча в кого є, там, наприклад, iPhone та навіть Samsung, цього теж достатньо. Саме, саме найголовніше, знаєте, що у веденні блогу, розвитку, так, своїх тих якихось там DIGITAL продуктів, так, ось це що? Це дисципліна. Дисципліна і планування. Тобто ви собі говорите, що у мене, наприклад, понеділок, середа, п'ятниця, у мене ось ведення, там, допустим, Інстаграму. Там, наприклад, вівторок, четвер, неділя в мене ведення Ютубу. Так? Все стабільно, ви впі-, впі-, впіхуєте це все в свій графік, в свій план. Має бути щоденник, який ви записуєте собі, що, скільки робити, що я роблю в неділю, що я роблю в понеділок, що я вівторок. Тобто все чітко. Так? І все, і ви звикаєте жити по плану, ви звикаєте жити по своєму графіку. І це дуже класно структурує ваше життя, набагато легше, аніж ви проснетеся, ви забуваєте потік інформації, передивилися тіктоків, інстаграмів, і потік інформації, і ви розбиті, ви зранку встаєте, і ви вже забули, що ви хотіли. Так, воно так не працює, ви так до своєї, ну, своєї планки не досягнете. А що означає, наприклад, скролити відео? Я також це не рекомендую робити, тому що це забирає, по-перше, час, по-друге, пам'ять. Пам'ять.
І, і ви розчаровуєтеся в собі. Тобто ви бачите успіх тих людей, які, наприклад, накопичували свій досвід, так, і розвивалися протягом десяти, п'ятнадцяти, двадцяти років, і ви хочете вже мати той результат, який вони мають за стільки часу, так, за стільки е, часу, <laughs> а ви лише почали, так, і ви це, ну, якби, а ви вже хочете, бо ви бачите цей результат, так, тобто так не буває. Ви маєте цей шлях також пройти. В когось це швидше виходить, в когось це пізніше, так, але тим не менше воно в кожного свій, скажімо так, в кожного своє призначення в цьому житті, так, і ви будете на своєму місці, у вас а, достатньо. Ви маєте талант, ви талановиті, не порівнюєте себе з іншими, так, ви можете, наприклад, знайти одного, одну рольову особу, що таке рольова особа, це один або максимум два. І дивитися, ну, це не просто копіювати, там, злизувати весь, весь контент в, то, в тої людини, так, але просто ви дивитеся, як плюс-мінус ведеться, як структурується блог, що, як, так, ви створюєте свої продукти і також їх продаєте, так, тому що ми всі усвідомлюємо, що, ну, просто вести, там, наприклад, YouTube, там, чи Instagram, чи TikTok, так, то вони дуже мало платять, так. Зазвичай люди мають гроші з блогу. Що мається мати гроші з блогу? Мається на увазі, що вони щось створили і вони продають. І таким чином що? І таким чином заробляють гроші. Так? А сама платформа, вони, ну, прям дуже мало платять, чесно скажу. Ось, а я, звісно, що підписників достатньо не набрала, але тим не менше, я можу про це говорити з впевненістю. Так ось, скролити, не скрольте. Надивленість, надивленість можна розвивати, але це раз в тиждень. Два рази в тиждень, максимум. Все. Далі ви займаєтесь собою, своїм життям, своїм планом і своїм графіком. Це обов'язково. Можна подивитися надивленість так, як веде, як ведеться блог, як те, як оформлювати, наприклад, там хайлайтси, так, в інстаграмі, як там презентувати себе, як шапку профіля оформити. Можна подивитися, ось, а, упакувати, один день посвятити для упаковки чи два, ось, а далі не сидіти, не скролити, так, тому що це забирає дуже багато часу, дві, три години, чотири, тобто це взагалі нонсенс, так, і ви вроді би подивите, подивилися, а що, а нічого не вийшло, і все. Так, тобто ви нічого свого не виклали, час потратили і лягли спати. Так. Це просто, ну, шлях в нікуди, як я кажу. Тому у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Я надіюся, вам було корисною. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про підсвідомість, про афірмацію. Можливо, хтось пробував, не пробував, в кого вдало, в кому вдалося зрозуміти, як ці потоки працюють, енергії, так, тому що Навіть в Біблії написано про, ну там не написано чисто про потоки енергії, так, там написано, що по вірі твоїй буде дано, так, а віра – це що? Молитва – це що? Це енергії, так, тобто ти віриш, ти молишся, ти просиш, і це тобі дано, так, ось, а в умі це все робіть, не вголос, в умі, ось, і воно буде поволі справджуватися, так, а якщо віриш, що там ти не зможеш, ну, на тобі ти не зможеш, ось так воно працює. Я достеменно не знаю, як, як це працює, так, але я знаю чітко і ясно, що в світі, світ – це енергія, так, і ми енергія, тобто, і потрібно, якщо ми щось хочемо, так, потрібно сильно вірити в це, так, і саме ті енергії, які потрібні, прийдуть до нас. Ось таким чином. І обставини, і люди, і побачите. Тому мені дуже цікаво, хто, хто з вас уже попробував це, чи вдалося вам щось уже досягти в вашому житті, чи ви зрозуміли. Ось, і напишіть в коментарях, також не забудьте підписатися, і до наступного тижня. Всім па-па!